Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, на якому ми продовжимо навчатись класифікувати фігури за формою. Але спочатку давайте згадаємо, чим відрізняється круг від інших геометричних фігур. У інших геометричних фігур є кути, сторони. А круг не має кутів, круг круглий. Малята, подивіться, чи є серед фігур круги? Так, є. Давайте викладемо на верхню полицю круги. Чи залишились серед фігур круги? Ні. А чому фігури різної величини ми поклали на одну полицю? Тому що вони всі круги. А чому фігури різного кольору поклали на одну полицю? Тому що вони всі круги. Фігури, які залишились, давайте покладемо на нижню полицю. Як можна знайти необхідну фігуру? Потрібно знати, скільки в ній сторін і кутів, як вони розміщені і якого розміру. У білок закінчилися горіхи. Давайте допоможемо їм назбирати горіхів. Кошики у нас позначені геометричними фігурами. Круги – це горіхи, трикутники – це шишки. Чим відрізняється круг від інших фігур? Круг не має сторін і кутів. Круг круглий. Давайте покладемо усі горіхи в кошик. У який кошик будемо класти? У кошик, де намальовано круг. А чому, діти? Тому що горіх круглої форми. Шишки також покладемо у кошик. Білочки дуже раді, що ви допомогли їм назбирати багато горіхів. Діти, давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Знайди за формою». Подивіться на малюнок. Як ви думаєте, хто живе в будиночку? Так, тут живе родина білок. Більченята полюбляють речі круглої форми. Знайдіть у будинку речі круглої форми. Які речі схожі на кулю? М'яч. Шукаємо далі. Яблуко. Дивимось уважно. Ялинкова іграшка. А які речі схожі на круг?
Годинник. Шукаємо уважніше. Колесо. Тарілка. Чому ви вирішили, що всі ці предмети круглої форми? Тому що вони не мають кутів. Як правильно визначити форму предмета? Потрібно знати, скільки в нього сторін і скільки кутів. До побачення! До нових зустрічей!